Зродились ми великої години. На Прикарпатті побачила світ книга про драматичний шлях боротьби українського народу за національну незалежність 40-ві-50-ті роки. Видання публіцистично-документальне. Його автор Іван Кматюк каже, донести хоча б часточку правди нашої славної історії вважав своїм обов'язком. Над книгою працював більше 5 років, зважаючи на те, що тема далеко неоднозначна, опрацював чимало архівних матеріалів, зокрема і СБУ. Хоча зіткнувся з тим, що навіть у документах є вагомі розбіжності у висвітленні історичних подій. Опирався й на реальні спогади очевидців, які були активними учасниками національно-визвольної боротьби. З ними, зізнається Кматюк, працювати було найважче.
Найважче було це, коли працюєш із безпосередніми учасниками боротьби за волю України, тих, хто зі зброєю в руках воював. Справа в тому, що в них кожного є своє бачення, висвітлення, багато подій призабулося, плин часу бере своє. Тому я співставляв ці факти і говорить, і робив висновки, спираючись на архівні документи і на свідчення сучасників, тих, хто безпосередньо воював.
Зібрати та опрацювати матеріал – справа нелегка, от видати його ще важче, адже кошти, які виділяють бюджети на книговидавництво, мізерні. Аби книга «Зродились ми великої години» побачила світ, посприяв кандидат у народні депутати Юрій Дерев'янко. Каже, вихід такого матеріалу на часі, адже він зображає життя, зокрема надвірнянських родин, у важкі 40-ві-50-ті роки. Крім того, у нинішній час, коли окремі можновладці намагаються переписати історію, збереження пам'яті про славні події національно-визвольної боротьби у першу чергу потрібно для молодого покоління.
Це дуже велика справа, завершена до 70-річчя створення Української повстанської армії. І це якраз та основа, на чому ми маємо виховувати і будемо виховувати нашу молодь. Це той наш дух патріотизму, той дух наших справжніх українців, який буде в наших молодих хлопцях, наших молодих дівчатах, для того, щоб вони дійсно розуміли, що ми є тими гідними нащадками наших великих героїв.
Книга «Зродились ми великої години» вийшла накладом у 1200 примірників. У першу чергу її планують розповсюдити по усіх бібліотеках Надвірнянського району.